Вітаю! Сьогодні поговоримо про створення резервів для своїх дітей у лайфових страхових компаніях. Для початку давайте взагалі розберемося в тому, а чи потрібно ж створювати резерви або накопичення для нашої дитини. Для цього зобразимо періоди, які проживає дитина до моменту свого становлення, на прямій лінії. Що в нас відбувається? Ще до того моменту, коли народилася наша дитина, ми вже зазнаємо певних фінансових затрат. На що саме? На підготовку до пологів, на пологовий будинок, на хорошу палату, на зібрання речей і так далі. Ми, як відповідальні батьки, хочемо, щоб наша дитина мала найкраще. Що ж відбувається після того, коли народжується дитина? Починається саме період дитинства. Так і зафіксуємо. Дитинство. Чи потрібні тут гроші? Звісно, потрібні. Ще з першого дня народження дитини ми починаємо витрачати кошти на памперси, на харчування, на хороше ліжечко, на хороший комод, шафу і так далі. Це все потребує фінансових затрат. Тобто від моменту народження і в першому періоді, який проживає дитина, грошей потрібно все більше і більше. Що ж відбувається, коли закінчується наш перший період? Після закінчення цього періоду наші витрати теж не закінчуються. Витрат нам потрібно також ще більше, ніж в першому періоді. Чому? Тому що другий період він буде виглядати вже трошечки по-іншому, і називатися він може бути по-різному, і капітал, який ми будемо формувати, може формуватись на якісь різні цілі. На що саме? Це може бути хороше навчання. Можливо, ви думали про те, щоб ваші діти навчалися за кордоном. Ви можете цей період спланувати завчасно. Можливо, ви думали про те, щоб ваша дитина 18-20 років уже мала своє власне житло. Це теж буде хорошим приводом, хорошою мотивацією, щоб до цього підготуватися завчасно. Третім, для чого потрібно капітал, може бути власна справа. Можливо, ви хочете, щоб ваша дитина була підприємцем, не працювала в наймі, займалася чимось своїм. Можливо, в дитини будуть такі здібності і бажання це робити з самого початку свого трудового шляху, але на це все потрібні кошти. Тому, якщо просто проаналізувати і подивитися, як відбувається з нашими грошима, то чи не було б логічніше і простіше подумати про це завчасно, ще з моменту народження дитини. Якщо говорити про практику європейських країн, взагалі всіх розвинених країн світу, то дуже популярна практика, коли батьки від народження дитини починають думати про те, щоб сформувати на другий період, на момент, коли гроші дійсно треба будуть, капітал, тобто фінансову подушку.
Повернемось до тих причин, для чого капітал потрібен. Я назвав тільки ключові, які можуть бути. Ви можете це робити на якісь інші цілі, які ви собі придумаєте, але мова саме йде про те, щоб це робити завчасно, тобто, щоб формування капіталу відбувалося в момент народження дитини. Тому що якщо ми про це будемо думати за 15, 18, 20, 25 років до моменту настання події, у нас значно більше часу для того, щоб це спланувати. Скільки грошей потрібно, щоб формувати капітал для нашої дитини? Ну, для кожного це, я думаю, буде індивідуальна цифра, в залежності від того, який запит ми будемо формувати. Але є така дуже популярна, проста рекомендація, яка звучить наступним чином. 10% з наших доходів ми направляємо на формування довгострокового резерву. Якщо говорити загалом про цю цифру, то доведено багатьма людьми, багато книг про це пишуть, що саме ця частинка нашого доходу не буде сильно впливати на рівень нашого життя. Тобто, роблячи це поступово, завчасно, за років 15-20, а то й більше, ми не сильно відчуємо, що грошей у нас стало менше, але це нам дасть змогу сформувати хороший капітал для нашої дитини. Тепер постає питання, а де ж це робити? Які є для цього інструменти? Загальноприйняті інструменти, я думаю, знає кожен. Це дома під матрацом, є така надійна фінансова установа. Це може бути банківський депозит, це можуть бути інвестиції якісь або якісь інші інструменти. Але якщо говорити про саму дисципліну, як багато ви знаєте людей, які змогли сформувати такий капітал, наприклад, нерухомості або за рахунок інвестицій. Дійсно, інструменти хороші, але небагато людей можуть це зробити поступово і планомірно. Можливо, ви проаналізуєте своє життя, як у вас було, скільки років сьогодні вашій дитині, скільки ви вже накопичили грошей на її другий період, на її старт в життя. Це питання кожному індивідуальне, на яке ви дасте відповідь собі самі. Ми говоримо про доступні інструменти, де ми можемо почати з невеличких якихось накопичень, але щоб ми це робили планомірно і довгостроково. Ну, зі всіх, яких ви, напевно, знаєте, це, як правило, будуть банки, будуть накопичення вдома і так далі. Якщо говорити про нашу пропозицію, ми з вами сьогодні розбираємось, як взагалі працює саме накопичувальне страхування, чому, яка вигода, які переваги є накопичення капіталу своїй дитині за допомогою лайфових страхових компаній. Ми, як посередник, співпрацюємо з топ-3 страхові компанії життя СК Life. Як взагалі виглядає принцип роботи кожної з таких компаній? До речі, до складу цих компаній входять такі відомі компанії, як MetLife американська, Уніка австрійська, TAS Life українська і є ще декілька компаній, якими теж можна скористатись. Про гарантії, про надійність, про все інше можна говорити окремо. Зараз наша задача розібратись саме з тим, як працює кожна з цих компаній. А принцип у них однаковий. З одного боку, у нас є накопичення капіталу, З іншого боку, у нас є захист. Якщо говорити про вартість річної програми, ви можете приблизно самі зрозуміти, скільки для вас буде 10%, яка програма для вас буде оптимальною. Я візьму простий приклад на 40 тисяч гривень. Тобто для цього вам потрібно виділяти в місяць десь 3,5 тисячі гривень на формування свого активу вашій дитині. Яким чином це буде виглядати? Наприклад, ви формуєте за рік суму у розмірі 40 тисяч гривень. Що буде з цими грошима? Приблизно 10 тисяч гривень, це може бути менше, це може бути більше, залежить все від ваших побажань. Ви направите на захист, про нього поговоримо трошки пізніше. Решту грошей, а це 30 тисяч гривень, ми направимо на формування нашого капіталу. На який термін може бути програма? Вона може бути від 10 років і до 27 років самої дитини, так? Тобто до вже дорослого такого віку. Як це працює? Наприклад, візьмемо приклад 20 років. Як буде виглядати наші накопичення? За 20 років ми самостійно зможемо внести суму у розмірі 600 тисяч гривень. Зафіксуємо це. В чому є плюс цих грошей? Перший плюс грошей полягає в тому, що вони збережені, тобто, що ми ці гроші не витратили або на якісь свої потреби, або, можливо, на потреби дитини. Але ідея грошей полягає в тому, що ми їх зберегли. Якщо ви колись пробували, експериментували не витрачати 10% з нашого доходу, то ви точно помітили, що це робити можливо. Це просто питання звички. Пригадайте, колись молоко було у літрових банках. Сьогодні дуже важко знайти уже літрові. Вони є в розмірі 900-950 мл. Тобто ми розуміємо, що з нас забрали 5-10%, але ми, в принципі, цього не відчуваємо. Також і це працює з грошима. Тобто тут працює певна психологія. Тому перший плюс – це гроші збережені. В чому ж суть страхової компанії? В чому її полягає задача? Її задача полягає в тому, щоб ці гроші зберегти від інфляції. За рахунок чого? За рахунок відсотку дохідності. Як це виглядає? Працює складний відсоток, принцип складного відсотку, думаю, ми повинні знати, якщо ні, можна подивитися. І приблизно за 20 років накопичиться ще десь 1900 відсотком зверху. Сума приблизна, під кожного потрібно рахувати все індивідуально, але десь в середньому така сума вийде ще додатково відсотками. Якщо ці дві суми додати, у нас вийде 1,5 мільйона гривень на нашому рахунку, на рахунку дитини, точніше. Ось. І тут питання, що б ми за ці кошти зробили? Чи ми можемо купити нерухомість, чи ми можемо на навчання потратити, можливо, автомобіль, можливо, власна справа, можливо, просто вкласти ці гроші на депозит і отримати відсотки. Я думаю, що коли в нас буде 1,5 мільйона гривень, знайти, куди ці гроші Прилаштувати ми точно зможемо. Тому, що взагалі відрізняє страхові компанії від інших інструментів? Дійсно, сьогодні інструментів є багато. Ні в якому разі не кажу, що співпраця з страховими компаніями є найвигідніша, найприбутковіша, не про це мова, але все ж таки є певні відмінності, чому це вигідно робити через страхову компанію. Співпрацюючи з страховою компанією, паралельно вашим накопиченням ви створюєте захист. Як це працює? Давайте візьмемо першу причину, чому людина або батько, або мати, хто виступає страхувальником, може не накопичити кошти своїй дитині. Найбільш така важка ситуація, яка може бути, це те, коли один з батьків не дожив до моменту повноліття дитини або до тієї цілі, яку ми собі ставили. Тобто людина пішла з життя, наступила смерть. Як працює взагалі програма? Ну, я не буду рівняти з банками або з іншими програмами, тому що взагалі будь-які накопичення вони мають зміст, але важливо ці кошти диверсифікувати. Тому важливо, щоб частинка грошей була також в страховій компанії. Що дасть в свою чергу страхова компанія? Давайте візьмемо такий приклад, що людина прожила 5 років, батько, наприклад, який взяв своїй дитині програму, і через 5 років його не стало. Тобто за 5 років батько встиг внести суму у розмірі 400 тисяч гривень, вибачаюсь, 200 тисяч гривень на рахунок своїй дитині. Що буде відбуватися далі? Якби ці кошти були вдома, то це все, що залишилося. Або, можливо, якби вони були в банку, потрібно було б чекати півроку, поки вступить спадщина, і потім забрати ці кошти із відсотками. Як працює страхова компанія? Компанія точніше не заплатить, а звільнить батька, так як його уже не стало, від сплати наступних платежів. Це таки називається звільнення від сплати премій. Тобто батька не стало, можливо, це був єдиний годувальник в сім'ї, можливо, не єдиний, він пішов в життя. Встиг тільки 5 років проплатити платіж своїй дитині. Надалі, наступних 15 років, страхова компанія буде вносити самостійно накопичувальну суму, ось цих 30 тисяч гривень, на рахунок дитині. Тобто, беручи таку програму в компанії, один з батьків і взагалі батьки знають гарантовано, що їхня дитина отримає кошти в тому віці, який вони запланували. Тобто капітал він сформується. Якщо не батьки, то страхова компанія в цьому допоможе. Другий захист працює наступним чином. Якщо страхувальник, батько або мати, пішов з життя по нещасному випадку. Це може бути автокатастрофа, це може бути щось інше, тобто раптово не стало страхувальника. Як працює програма? Страхова компанія виплатить для сім'ї ту суму, яку батько планував назбирати своїй дитині. Тобто, по нашому прикладу, це 600 тисяч гривень.
Програма може діяти навіть півроку в такому випадку. Тобто батько встиг внести 40 тисяч гривень, сім'я отримає, дитина отримає виплату в розмірі 600 тисяч гривень. Плюс до цієї суми також буде працювати захист, який звучить так, як в першому випадку, звільнення від сплати премій. Тобто в подальші платежі страхова компанія буде платити за батька, звільняє від сплати цих премій. Третім захистом може бути втрата працездатності або інвалідність. Тобто, коли страхувальник отримав якісь травми, залишився живий, але він не може працювати, він не може накопичувати своїй дитині капітал. В такому випадку також працює захист звільнення від сплати премій. І до цієї суми можна додати страхову суму виплати ще фінансової підтримки для рідних і близьких. Яка це сума? Це сума також або 600 тисяч, або можна зробити двократну суму 1 200 000. Давайте зафіксуємо мінімальну суму в розмірі 600 тисяч гривень. Програма не є фіксована, ви можете змінювати суми так, як вам це захочеться, який захист ви захочете зробити своїй дитині. Я показую просто загальний принцип, як це працює. Також додатковий захист є медицина. Окрім цього, можуть траплятися різні тілесні пошкодження, операції, критичні захворювання. В пункт медицини також можна цей захист зробити як на батька або мати, так і на дитину. І відповідно протягом цих 20 років, якщо будуть траплятися якісь подібні випадки, витрачати кошти не свої, а з рахунку страхової компанії, тобто отримувати страховий тариф. Ось. Але якщо говорити в цілому про саму ідею програми, вона полягає не в тому, щоб траплялись ці моменти, про які ми зараз говоримо. Ідея програми полягає в тому, щоб зібрати своїй дитині суму у розмірі 1,5 мільйона гривень, для того, щоб далі дитина могла собі мати хороший впевнений старт в життя. Страхування – це як подушка безпеки, яка дозволяє сім'ї бути спокійним і мати певну таку впевненість, що кошти будуть, що капітал дитина отримає і що як мінімум якийсь спадок ми можемо залишити.
Отже, ми розібралися з вами, як можна саме в лайфових страхових компаніях створювати резерв для своїх дітей. Зрозуміло, що ми не розібрали з вами повністю пропозицію. Моя задача і ціль була донести саму суть, ідею того, як це може виглядати. Тож, якщо в тебе виникли питання, якщо тобі цікаво глибше розібратися, вивчити, подивитися пропозицію для себе, дай про це знати, і ми це зробимо.